шістдесят п'ять. Е, Люба, доброго вечора, Олю Стожук. Люба, Галинка Штейн, доброго вечора. Світланка, Галинка, доброго вечора, вам ягоди. Світланка, Богдаша, привітики тобі. Іванка Капечук, давайте ще загадку. Да, я вже й забула, дівчата. Сидю, втикаю, читаю, забула, що й загадка. Так, чого нема в сумерці читала, далі що в нас там? Як дві літри молока помістити в, одно, в однолітровій банці? Як дві літри молока помістити в однолітровій банці? Така загадочка. Оля Стожук, Любочко, доброго, мирного вечора тобі, привітики. Світланка в Америці. Дівчатка, що в Америці? Світланко, що в Америці? Галинка Штень, привіт, Іваночка Капечук, Любочка, миру, спокою, швидкої перемоги. І вам смаколики. Юлія Куріцина, Галинко Штень, благодатної ночі, здоров'я сину і всім вам. Бабуся Галя, Таня Редмі, дякую вам всього самого найкращого. Випити літр, відповідає Павлов. Ні, неправильно. Юлія Куріцина, згущене молоко зварити. Ні. Люба, гарного вам вечора, міцного здоров'я, приємного спілкування. Інна Майстер, закрити згущ... зварити згущенку. Ні. Бабуся Галя. Оля Стожук, доброго вечора, приємного спілкування. Марія, в дві літрових, ні. Галинка Штень, привіт, Світочка, бабуся Галя, мирного і спокійного вечора і Божої опіки. Люба, дівчата, ще три лайчики прожміть, щоб було сімдесят. Так, дівчатка, прожимаємо ще три, за, розгадуємо цю загадочку і все, будемо завершувати тоді. Як дві літри молока помістити в одну літрову банку? <laughs> Валентина, а, ні, неправильно, Ванеса, hello, hello. Збити в масло, Павло відповідає. Ну, згодна з вашою відповіддю, тут написано перетворити на сир, але в масло також підійде. Дякую за відповідь, вітаю вас. Бабуся Галя, Галинка Штейн, доброго вечора, приємного спілкування, тихої, спокійної ночі.
Скарлетт. Прибрали сповіщення. Богдан шістдесят вісім. Світланка, чего там только нет, наверное, порядка. І качалки нема, Світланко, качалка необхідна саме перше. Скарлетт, здравствуйте, доброго вечора. Марія, випити літру. <laughs> Бабуся Галя, Таня, взяти і випити. Да. Можна і випити, да. Юля Куріцина, половину випити. Павлов, дякую. Так, як вас там читати? А, Гліб Павлов, так? Гліб Павлов, дякую, відгадав. Я вітаю вас ще раз. Галинка, Танюшечка, Валера, не земний рибак, а літній, а Русланчик у частині вже. Ага. Ну що, Галиночко, хай береже його Бог, а вам міцного здоров'ячка, терпіння, тримайтеся, ну що поробимо. Гліб Павлов, посмішки, дякуємо. Бабуся Галя. Галинка Штинь, дякую вам всього самого найкращого. Скарлетт, як діла у вас? Потихеньку, помаленьку. Ксюха, добрий вечір, доброго вечора. Люба, яка в кого погода? В нас холодно, в нас теж холодно, сніг вечором пішов і мінус два зараз. Танюша Редмі, розлить по літрі. <laughs> Бабуся Галя, і в нас холодно. Світланка, ще два лайка жмем. Іванка, у нас сьогодні було хмарно і холодно, і в нас так. Ніна Микитенко, у нас вітер і пустився густий сніг, мінус два. Оце в нас так само, Ніночко, зараз. Богдан, Люба Сафронівна, в нас холодно. Дівчатка і хлопці, ще два лайки треба. Ну, вже всі, мабуть. У мене один ще лайк треба. Так, а я вам даю відповідь, як тут написано, як два літри молока пере... помістити в однолітрову банку. Відповідь: перетворити на сир. Ну, Гліб відгадав, збити на масло. Це, я думаю, підходить ця відповідь. Чи ви згодні зі мною, чи ні. Привітали його. Дякуємо вам, Гліб, за розгадку. Богдан, сімдесят. Ну що, дівчатка, сімдесят, пишіть до побачення одне одному, провірте лайчик.